В Україні частка спожитої енергії в готовій продукції складає від дванадцяти відсотків. Натомість в Європі цей показник не перевищує п'яти-десяти процентів, кажуть фахівці. Тому економити ресурси там, де це можливо, питання виживання українських підприємств, заявляє директор Центру ресурсоефективного та чистого виробництва Ігор Шилович. Водночас каже, для того, щоб підвищити ресурсоефективність, не завжди потрібні багатотисячні інвестиції.
На першому етапі дослідження, обстеження підприємства, це нічого не коштує підприємству. До надання під, керівництву підприємства такого звіту, з якого зрозуміло, що можна зекономити стільки-то, стільки на тому-то.
І додає, потягнути модернізацію може будь-яке підприємство, навіть не залучаючи сторонній капітал.
Мінімальна вартість – це, ну, скажімо так, вісім-десять тисяч гривень. Це йде на наше відрядження, на амортизацію обладнання, на пошук технічних рішень, які можуть бути запроваджені.
Зазвичай для економії вистачає простих організаційних заходів, зокрема переналаштування систем автоматики, перерозподілення енергетичних потоків тощо. Натомість результат відчутно майже відразу.
Строк повернення коштів при вкладанні в заходи, пов'язані з економією природного газу, окупаються від двох тижнів до кількох місяців.
Центр ресурсоефективного та чистого виробництва – це міжнародний проєкт Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку, започаткований Міністерством економічного розвитку та торгівлі, який фінансується урядами Швейцарії та Австрії. Проєкт допомагає малим та середнім підприємствам покращити екологічність виробництва та економити ресурси. Це, у свою чергу, дозволяє вітчизняному бізнесу підвищити конкурентноздатність та швидше інтегруватися у міжнародні стандарти якості та екології.